Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і ми сьогодні вперше будемо з вами дивитись відео, там, де я взяла косметичку, вона ще порожня. Це, до речі, косметичка від Cult Beauty, така непогана. Ми з вами будемо збирати косметичку в дорогу. Я планую поїхати на пару днів в Київ і піти на книжкову країну в кінці вересня, тому я думаю, що ви це відео побачите якраз перед тим, або так, я думаю, так. От, тому ми з вами зараз складемо мою косметичку в дорогу. Тут буде догляд, тут будуть парфуми і тут буде косметика. Те, що мені потрібно на пару днів для того, щоб почувати себе плюс-мінус комфортно. Поки що, я думаю, що я не вилучу нічого зайвого, але час не покаже, тому наливайте собі водичку або чайочок і приємного перегляду. Отже, ми починаємо з парфумів, тому що тут не буде дуже багато варіантів. Я беру з собою Pure Vanilla Skin, це ось такий парфумчик. Він, до речі, вам виглядає більш темним, насправді він такий більш жовтий, не знаю, як вам показати. Це, ну, алкоголь. Це алкогольна ваніль, не знаю, ваніль бурбон, якийсь такий вайб, хочу взяти собі, тому що, знаєте, осінь прийшла, мені все одно, що зараз тридцять градусів тепла, ну, мені все одно. Вересень на годиннику, треба пшикатися теплими, <laughs> якимись солодкими, такими пахучими, терпкими, можливо, парфумами. Тому ці парфумчики йдуть зі мною, тому що я їх придбала ще в кінці весни і влітку. Літо — це точно не цей період для цих парфумів. Також тут є ще в мене Alice Brooklyn Apple Love, ось такий парфум. Це, до речі, такий парфумчик, який треба мастити. І, чесно, це для мене просто такий свіжий осінній аромат. Це аромат якогось яблучного саду, не знаю. От знаєте, дорога від яблука до шарлотки, оце оцей аромат. Дуже цікавий аромат, прям на ранок, на день, дуже класний, він не дуже яскравий, але він свіженький, трошечки такий кисло-солодкий, дуже цікавий, і це просто яблуки. Ну, серйозно, це просто яблучний аромат. І якщо ми вирішимо кудись вийти ввечері, не на книжку Україна, десь погуляти, то я беру ось такий пробник парфумів. Це на Ferragamo Signorina Misteriosa. Ось так виглядає сам флакончик цих парфумів. І в нас тут пише, що в нас тут є Wild Blackberry, Neroli, Orange Blossom, Tuberose, Black Vanilla, Mousse і Patchouli. Це прям для мене це такий особливий, знаєте, важкий аромат, він солодкий, але він прям такий дуже-дуже насичений, яскравий аромат. Він мені пахне трохи і квітами, трохи якоюсь навіть кавою. Дуже-дуже такий, ну, знаєте, це не повсякденний <laughs> аромат, це, ну, не на роботу, але от вийти десь ввечері, прогулятись, ну, цей аромат дуже класно підійде. По парфумах це в нас все, давайте переходити до догляду. Перед тим, як переходити до догляду, покажу вам, що я обрала. Це стругачка для олівчиків, це від Saie Beauty, чесно, та, яка просто є закритим блоком, тому що, ну, дуже зручно в дорозі постругати олівчик. Також вам ще покажу свій дезодорант. Це ось такий, він в стіку, тобто він викручується, він виглядає таким чином, бачите, він отут викручується і вкручується назад. Він дуже цікавий, він пахне евкаліптом, він не викликає подразнень. У мене загалом дуже складні стосунки з дезодорантами, вони потрібні нам, але в мене є прям алергічна реакція на різні пшикальні, тому я обливаюсь парфумами.
На різні оці спреєві дезодоранти, та й, в принципі, на ті, які мастяться, але цей, до речі, він був з косметички з Cult Beauty, з коричневий, тут його двадцять вісім грамів. От він трохи розхитався ось тут, але якщо ви десь побачите, це прям дуже хороший дезодорант. Він прям класно блокує виділення поту, е, ну, навіть на спеку його вистачить десь до шести годин. Йдемо по догляду, я беру залишки вже міцелярки від Lumene, це в нас такий малесенький бутильочок, я його постійно беру з собою в дорогу, це дуже зручно. Е, була б рада, насправді, купити якусь нормальну міцелярку в такому маленькому тюбіку і перелити туди свою, тому що не дуже в цю хочу. Вона не супер зручна в плані того, як викрапляється, тобто тут є така штучка, і ви просто крапаєте на ватний диск. Але насправді це не найкраща міцелярка, я вже хочу чисто її добити і кинути в порожні банки. Вона погано очищає очі, вона щіпле очі, щіпле шкіру, не знаю, мені взагалі не сподобалось. Після міцелярки в нас іде умивачка, це Glow Recipe, це вмивачка з авокадом і з чим ще у нас тут є. Не знаю, з чим вона ще тут є, це двадцять мілілітрів. В мене є повнорозмір такої вмивачки, це вже друга моя маленька вмивачка, вона дуже делікатна, вона може класно очищувати. Glow Recipe це взагалі не про очищення до скрипу, але вона дуже комфортна, вона ніжна, знаєте, вона така мусова, вона приємно пахне, вона, до речі, теж зеленого кольору, так само, як і пакування. От бачите, ви можете побачити навіть залишки. Боже, я боюсь її вичавити, щоб вона зараз не плюнула на мене. От, бачите, вона така зелененька. От, але це дуже прикольна вмивачка, вона дуже прям обережненька, делікатненька і класно вмиває. Тобто ви можете, знаєте, не переживати, що вам треба ще якусь пінку після цього, цієї вмивачки. І також в дорогу беру ще серветки для того, щоб вмитися в потязі, і туди їду потягом, і назад <laughs> їду потягом. Це класні серветки від Sephora, вони дуже навіть недорогі, і це нові. Я взяла якісь з кокосом, coconut extract. Не знаю, вони мають нібито якісь бути більш очищувальні. Це прикольні серветки в дорогу, тому що ви взяли серветку, вмили своє обличчя, і ви ніби і макіяж змили, і вже трохи і вмились, дуже комфортні в дорогу. І минулу пачку я прям досить довго тягала з собою, тому що вдома я таким не займаюсь, вдома є раковина, можна піти зручно вмитися вдома, а от в дорогу дуже зручно, коли треба зняти якісь залишки макіяжу, і знаєте, у вас там немає можливості, наприклад, піти десь прям вмитися, або не хочеться йти в потязі. До огляду тут взагалі буде все просто. Починаємо з губ. Для губ беру ліпс з київським тортом, більше розповідала в відео про ліпс, але, знаєте, він нейтральний, він прозорий, вже нам підходять яскраві аромати, і візьму його як, знаєте, якусь маску на ніч, типу так просто там в потяг і так далі. По сивороткам єдине, що я беру, це отакі дропси від Glow Recipe. Це, чесно кажучи, вже якась третя, четверта, <laughs> четвертий якийсь пробник цих крапель. Вони непогані, тобто вони такі нейтральні, я їх візьму, щоб скомбінувати з таким кремчиком від доктор Jart. Він має бути прям суперзволожувальний, тобто класно спрацює. От, і в мене він вже був в такому пакетику, і жовтий в мене, до речі, був, він був досить непоганий. І я також беру з собою, не впевнена, що я прямо його буду відкривати, але це ось такий кремчик від ем, Peter Thomas Roth, Thomas, Thomas.
Оцей крем, слухайте, в мене, коли він був в пробнику, це було так круто. Він ніби хмаринка, він класно зволожуючий, але він такий легкий, дуже прикольний крем. Я, можливо, навіть розгляну повний розмір або, знаєте, мініатюру якусь. Я хочу взяти його з собою, так як я не беру якусь сиворотку, я не хочу тягнути з собою якісь банки, я їду всього на пару днів. От, тому я вирішила, що візьму один такий поживний кремчик, одну сиворотку і один менш поживний кремчик, і ми розберемося з цим. От, єдине, що я беру побільше, це крем під очі, якщо що, можна десь там підмастити. Е, беру крем під очі від Kiehl's, це не з авокадо, так, це не з авокадо, є новенький, я ще ним не користувалась, давайте, до речі, можливо, відкриємо, глянемо, що там є. Він якось недобре пахне. Ну ладно, він не недобре пахне, але отак він виглядає. Я хочу якраз почати тестувати його в дорозі, тому що крем під очі мені просто життєво необхідний. У мене досить суха ділянка, як для тої, в кого жирна шкіра, суха ділянка під очима. Тому крем під очі я беру сто відсотків з собою. У нас тут уже так трошечки всього лежить, але ми зараз будемо ще брати декоративку, тому ще трошечки. Спочатку про шкіру. Тут все швидко і зрозуміло, в основному це продукти, які хотілося б пошвидше закінчити, або продукти, які знаю, що нормально працюють. Я беру з собою отаку вітамінну базу від Bobbi Brown, як ви бачите, в мене вже половини десь немає, вона нормальна, не знаю. У мене були, до речі, підозри, що вона мене висипає, але ні, це не від неї було. Тому вона ніби нормальна, вона робить таке, знаєте, базове зволоження якесь. Тобто я не можу сказати, що це найкраща база під макіяж, я б не купувала повний розмір. Fenty Beauty Highlight. Це якесь прокляття, я завжди називаю консилер хайлайтером. Це у нас консилер, дуже хочу добити і викинути, тому що він мені вже набрид дуже довго, його якось вистачає, він рожевий, класно працює на висипаннях, не сушить під очима, нормальний консилер. Purito бі бі крем, як завжди, їде зі мною, в мене немає інших альтернатив, а брати пробник дуже ризиковано, тому що, ну, знаєте, ладно, що вдома жовте обличчя, або там в межах району, але <laughs> в межах іншої області ми не беремо жовті тональні. Що ми беремо для оформлення обличчя? Я беру скульптурний стік від Анастасії, це взагалі в мене відтінок, до речі, якийсь феєр, Faun, Faun Contour Stick. Він зараз в моєму Project Pan, це зручно, його можна навіть пальцем розташувати, тому тут багато розуму не треба. Беру з собою рум'яна від Laura Mercier, таку побільше баночку, вони дуже гарного відтінку, вони такі пудрові, невагомі, класно тушуються, можна нашарувати, хороші рум'яна, і я якось менше їх використовую влітку, тому беру їх зараз. Не знаю, я не впевнена, що я взагалі хочу брати хайлайтер, але якщо буду, то візьму Rare Beauty, якось мало ним користуюся. Це у нас відтіночок In Light, два з половиною мілілітри. Він нормальний, його можна чим завгодно розташувати, він класно працює. Просто не впевнена, знаєте, коли я подивилась на те, щоб взяти з собою, подивилась на хайлайтер, я така, може взагалі не брати. Що ви думаєте, тут не буде ніякої сухої корекції. Я просто не хочу нічого з собою вести. Я просто вже облінувалась максимально. Раніше я волокла з собою завжди, всюди, а зараз не хочу. Що я беру для фіксації? Пудру Місай, добрий день.
Я не хочу вести з собою розсипчату пудру, а в мене не настільки багато пресованих пудр, тому їдемо і сай, в ній ще й спонжик є, ну, такий середній. От, це пресована біла пудра, вона нормальна, вона просто нейтральна, але її можна закинути в сумку, поновити макіяж десь з собою, тобто це зручно. Але я беру ще спрей від Charlotte Tilbury, ми з вами його тестували в відео про Шарлотту, і це прям реально, я бачу в нього роботу, я вже носила його з декількома макіяжами, мої макіяжі стійкі, вони класно носяться, вони більш змішані, вони не такі пересушені після пудри, якщо це була щільна пудра, тобто класний спрей, хочу взяти його з собою. Отже, для брів у нас взагалі тут безпонтова річ, це в нас Revolution, це відтіночок Ash Brown, це просто моя повторка з року в рік. Вже ще з часів універу я користуюсь цим гелем для брів, ну не саме цим, <laughs> просто цим продуктом. От, це хороший продукт, його не треба тушувати, його не треба розчісувати, прочісувати, він нормально оформлює брови, мені він подобається, не хочу вести з собою ніякі щітки, тому беру цей гель для брів. Для очей тут трошки взяла, не знаю, не хочу вести, знову ж таки, ні палетки, ні пензлики, швидкі якісь макіяжі хочу з собою мати як варіант. І це в нас е, такі тіні, до речі, в шайбі, просто не знаю, як вам показати, давайте отак. Е, тіні в шайбі від Sephora, сто п'ятий відтінок. Е, ну так, я думаю, що це сто п'ятий. Е, на всяк випадок він називається ще Twinkle. І чесно, це, до речі, оновлена шайба. Я вам, я вам в якомусь відео покажу, у мене є і старого формату. Це мої улюблені тіні в шайбі. Просто дуже швидко, дуже класно робиться таке холодне сяйво, але, знаєте, вони на коричневій базі, холодні тіні. Просто пальчиком отак рознесли і все. Якщо я захочу кольорів, беру з собою два тіні Colourpop. Два стіка <laughs> тіней Colourpop. Перший це в нас, ну не знаю, як там називаються відтінки, але це була муза. І це, знаєте, на вечір вийти, тому що він найтемніший, але він дуже прикольний. Це, знаєте, оці відтінки мухи, він коричнево-рожевуватий, такий трошки зеленкуватий. От, але якщо на день, я поїду, скоріш за все, в чомусь теж блакитному, це один з моїх улюблених кольорів, я візьму з собою цей стік. Це в нас Bloom, напевно, була. Не знаю, або, або не Bloom. <laughs> Він гарний, він класний, я завжди наношу ось тут, виходжу на куток і, можливо, маленьку смужку роблю, і все класно працює. От, якщо я захочу стрілки, беру з собою таку підводку від Lancome Idole, вона просто нормальна. Не знаю, я не можу сказати, що вона якась там ультра-супер крута, просто нормальна фетрова підводка, тому це не щось нове. А ще вона дивно закривається, ніби не закривається до кінця. Туш беру з собою перевірену, тому що не хочу взагалі переживати за те, що ну, буде оце як зараз, тому що це я тестую Bobbi Brown. Це Il Makiage, це моя улюблена туш, вона трохи така запацькана, до речі, це просто чорна вона, не знаю, чи є якийсь прям супер відтінок. Її особливість в тому, що я її дуже люблю, і в ній тільки один ряд щетинок. Тобто, як ви можете бачити, нема щетинок з іншого боку. Тобто, от знизу зараз є, зверху ні. Вона прикольна, вона подовжа, вона може робити об'єм, прям дуже цікава туш. Ходимо швидесенько по губам, беру два олівчика з собою. Перший це Saie Beauty Tiramisu, коричневий теплий олівець. От, він в дереві нормальний, а другий це Too Faced, так, здається. Puffy Nude Too Faced, оцей Lip Injection. Дуже класний. Це просто була моя любов цього літа. Він реально мені <laughs> збільшує губи, він прям робить такий набряк за рахунок того перцю, але колір дуже гарний.
Носиться теж дуже класно, з'їдається комфортно, дуже класний олівчик. На самі губи я беру помаду Rare Beauty, ось таку, вона, до речі, в такому флаконі. Це відтінок Humble. Це одна з моїх перших таких люксових помад. Вона така рожево-персикова. В принципі, нормальна помада, на щодень матова. От, або ж я беру, не знаю, ще до кінця, отакий бальзам від Y S L. Він більш такий саме бальзамний, тобто це не прям суперпомада, і це відтінок двісті один. До речі, можете піти і подивитись про продукти Y S L. І блиск, якщо там не київський торт, а суто блиск, блиск зверху на помаду, я беру Fenty Beauty, давно ним не користувалась, бачите, в мене вже трохи його так немає. Це відтіночок Riri нуль вісім, класний блиск, він не плампер, він нічого там не збільшує, просто звичайний блиск. От, і він дуже густий, прям дуже густий, але він робить дуже гарні губи, серйозно. У мене їх три, здається, цих блисків, це прям мої фаворити. Я зібрала косметичку, тут все влізло, ми взяли одразу все, що нам потрібно. Дивіться, я волосся защипнула. Все, все класно. Тому ми з вами зібрали косметичку, знову у нас тіліпається цей шнурок. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат, що ви ще хотіли подивитись, можливо, якийсь з цих продуктів ви зацікавив. І напишіть, як ви збираєте косметичку в дорогу, чи ви взагалі нічого не берете, чи ви набираєте прям багато, full makeup, чи ви просто там, не знаю, якісь універсальні продукти берете. Мені було б дуже цікаво почитати, бо мені здається, навіть цього забагато. Але це от прям мій базовий <laughs> макіяж на вихід. Тому буду рада побачити ваші коментарі, поставте лайк, підпишіться обов'язково. І до наступних відео, бережіть себе і будьте в безпеці. Па-па!